Казав не водитель, да?
Ня.
Попереджаю, що проводиться відеофіксація нашого з вами спілкування. Згідно статті 40 Закону України Національну поліцію. Причина вашої зупинки – здійснили зупинку транспортного засобу на зупинці громадського транспортного засобу. Пред'явіть ваше посвідчення водія, документи на автомобіль.
Фото-відеофіксацію ваше посвідчення і фото-відеофіксацію порушення.
Є. Все є. Все є. І порушення, і все є. Порушення показується під час розгляду справи, надамо відео.
Розглядайте справу.
Ну, я
Встановлюйте особу. Валентин Володимирович, до 10 вересня 29 року. Добре.
службове, бачите, не поліцейське.
Все. Розглядайте справу, встановлюйте особу.
Скільки вже 130?
Ноль.
Ноль.
А з чого такі висновки?
Я просто запитав.
То
Я даже...
вже наклеп.
Я спілкуюся зараз нормально, адекватно з вами. Що перевозите?
Я так само. Нічого на даний момент.
Можете фонариком не світити? Хочете знімати, просто там фонарик включений.
Виключу.
2,000 years later.
Посвідчення водія пред'являєте?
Не пред'являю.
На вимогу працівника поліції.
Ознайомлюйте з доказами.
Під час розгляду справи. Як звати?
Розглядайте справу. Не скажу. Встановлюйте особу, розглядайте справу.
Ви тільки що ж показували ваші документи.
Ну то чого ви?
Ми ж дивились.
Ну то все. Показував, не показував.
Дивіться на мене. Я ж нормально спілкуюся.
Ну то я ж теж нормально.
Дивіться, де зупиняєтесь, будьте уважніші, зрозуміли? Що вибирає?
Зрозумів. І вам щасливо.